Важко знайти людину, яка б не знала ім'я Волта Диснея, автора безлічі всесвітньо відомих героїв мультиків. Дисней створив мультиплікаційну імперію, яка навіть після його смерті залишається лідером індустрії розваг. Однак мало хто знає, що свого часу митець спробував себе у ролі дипломата. Нещодавно світ побачив документальний фільм, який розповідає про дипломатичну місію Волта Диснея та його колег. Продовжує Уляна Телюк.
У тисяча дев'ятсот сорок першому році відомий аніматор Уолт Дисней погодився виконати незвичну для себе місію – посланця доброї волі. У Європі йшла війна, і уряд Сполучених Штатів був стурбований зростаючими впливами нацистів у Латинській Америці. Державний департамент звернувся до Диснея з проханням відправитися в регіон і здобути друзів для Америки. Дисней погодився на подорож, попри скрутне фінансове становище його компанії.
We were back owing the bank four and a half million dollars.
Ми заборгували банку чотири з половиною мільйони доларів.
The whole world was collapsing.
Увесь світ був на межі колапсу.
And so I just practically stopped my feature production.
Я практично зупинив своє виробництво.
Режисер Тед Томас відтворив подорож Диснея у документальному фільмі «Волт і делегація».
Snow White started a whole new era. It opened uh, a lot of doors.
Диснея добре знали в Латинській Америці.
Then it
Трохи менше були відомі члени його делегації – артисти, письменники і композитори. Програма поїздки була дуже насичена – зустрічі з митцями і главами держав у п'ятьох країнах.
Everywhere they went, it, it was, it was like rock stars arriving.
Куди б вони не пішли, їх всюди вітали як рок-зірок.
Hundreds of people showed up at the airport to, to greet them.
Сотні людей прибували в аеропорти, щоб їх зустріти.
Для Диснея поїздка виявилася дуже цікавою і продуктивною, особливо на творчій ниві. Латиноамериканські мелодії та персонажі, як от бразильський папуга Джо Каріока, негайно знайшли відображення у мультику тисяча дев'ятсот сорок другого року «Привіт, друзі».
Як ви, американці, любите казати, пішли дивитись місто.
Окей, пішли.
Я покажу вам землю самби.
Самби? Що таке самба?
Фільм «Волт і делегація» досліджує дипломатичний аспект місії митців, намагаючись з'ясувати роль мистецтва у глобальних процесах.
People always ask me, what is the role that art can play in the world?
Люди мене часто запитують, яку роль мистецтво може грати у світі.
And I think it has a profound power in a beneficial way to transform how we feel about each other.
На мою думку, воно має силу перетворити на щось гарне наші почуття один до одного.
З цими словами погоджується майбутній мультиплікатор Сидні Марі, яка була присутня на показі фільму в прикладному коледжі у Балтиморі.
His artwork was a propaganda. It was more sending out a positive message instead of trying to be against something, trying to be against others.
Його мистецтво не було пропагандою. Воно було більше про добро і позитив, а не про ворожнечу. Воно об'єднувало людей.
It was trying to unify others.
Однокурсник Сидні Тейлор згоден. З фільму він зрозумів, що Дисней і його соратники були відкриті до сприйняття інших культур.
The biggest thing you can take away is that you really have to appreciate the environment you're in and kind of be constantly observing it and appreciating it, because that's where you get all your ideas from.
Для мене найбільш повчальним моментом стало те, що треба розуміти середовище, в якому опиняєшся, цінувати, тому що звідти черпаєш всі свої ідеї.
Режисер сподівається, що його фільм продемонструє людям унікальний культурний обмін, що сприяв розвитку руху доброї волі. Бажаючі придбати ді ві ді фільму в подарунок, отримають мультиплікаційний фільм тисяча дев'ятсот сорок другого року «Привіт, друзі».
If you go to Bahia, my friend.
Уляна Телюк, «Голос Америки».
Дипломатична місія делегації митців на чолі з Волтом Диснеєм країнами Латинської Америки тривала понад дев'ять тижнів. На цьому